Зараз так ні в року виглядає. Але то велика два ікс ель на тебе.
Яка велика?
Та велика.
дев'яносто, до речі, схуд капець.
Наскільки?
Вчора потренувався шістсот грам.
На шістсот грам? А, та сила. То кілько вже важить? дев'яносто дев'ять чотириста? дев'яносто дев'ять чотириста?
Так?
Ти що, варити чи що?
Що?
Ти сотку важиш?
Що, яка побачила? Але я вже їв, пив.
Я зараз десь сто п'ять. А ну. Та чого се хрестиш?
Ой, ні-ні-ні-ні-ні.
Що таке?
Телефон.
А ну ще й десь і вище, і мені все здає, що за...
Я п'ятсот, сімсот грам на, наїв.
А ну другий раз. А ну, скільки? Сергій, та ти щось робити, то та де?
Та я роблю, я тренуюсь кожен день. У мене цигель-цигель.
Але тренування, ти знаєш, що треба мусить бути харчування, бо ти вже гречку не їш. На що ти виключаєш? Економія.
Ти, ти на що мене хочеш підписати? Ти що не?
Та я ні на що ти питаю.
Що питаєш? То в те зуби розійшлись, боже мій, скільки грошей в нікуди.
Ну.
До сраки їх.
Де розійшли?
Аж зверху.
Та як я, та я хотіла такий прям щоб був.
Так.
Така симпатюлечка. А та сестра гарна. Я тобі аж завидую.
Наш ти ті.
Та сестра гарна.
Ти мені завидуєш?
Одна гарна поїхала на Львів, а друга прийшла сюди.
Та нема ради з тої гарноти вашої.
<laughs> Ну, але а в чому вона хоч, скажи, пішла?
У костюмі там.
В тому костюмі? Що? Я, не, я, вам, я вам співчуваю.
Пиздюлей дістану. Що нам там?
Королева їхала до Львова, лук підбирала. Ми їй нарадили.
То, то ти казала їй?
Та ти теж казав.
Я нічого не казав.
Але добре, що на той сарафан зелений не брала, ну то плаття. Вона би взагалі замерзла, як цуцик.
Ну так. Ноги були б та то не то, що холодно, вона намокла. Чи в неї парасолі є?
Та я, та я думаю, що в машині є. Ні, та нічого не буде. П'ю кавусю, кавалерка, і гибаю зараз додому. Але я си рушників набрала знову.
Та що ж ти думаєш, сиди в нас?
Ти то каже, гибай вже, то сиди в нас. Ти ж...
Та вже як прийшла, то сиди, що б.
Я на силу затягнула тут той, як то, картина чи як то все називається?
Я зрозумів, я зрозумів.
Полотно. Господи, на силу затягнула. Я вже не маю сили з тими полотном.
Я з Сашою говорю. Ти, до речі, записала тапочки?
Ти се... Та. Ти знаєш, що я нині мала такий конфлікт во біля дому?
Які?
Там такий бусик стоїть, знаєш?
Червоні?
Бус. Ну, я не знаю, синій чи червоний.
Ну.
Ну і коли я до вас приїхала тепер рано, я, ну, як припаркувала, бо ти знаєш, завжди тьоті Галіна машина, Світина, і тоді я пар- припарковую.
А того треба викинути ти. Ну.
Але коли треба, від'їжджаю. Я виходжу, сидять в сьомому поверху, такі в окулярах, знаєш, що купив квартиру.
Ну.
Сидить, я рушаю назад. Ти знаєш, що він робить?
А.
Я вивертати в ту сторону.